Договір номер одинадцять вже в нас в двадцять п'ятому році. Приїхали на ро- на локацію Макарівський район. У нас тут діючий фундамент. Е, Люди будувалися в двадцять другому році, почалась війна, знаєте, що тут було куча нечисті. Залишилась ось така стрічка. І далі ми зараз тут будемо трошки все вичищати, розчищатися. І тут буде будиночок, як ви думаєте, що з тридцять восьмого керамоблоку. Цегляні перестіночки. Якось так розпочинаємо. І ну, у нас тут ще одна невеличка є задача до цього всього будиночку. Те, що є у нас ось ця стрічка вся повністю, будинок чималий. Ось тут ми будемо робити укриття. Укриття буде в нас з кімнати ось тут один вхід буде саме укриття. Ось тут буде укриття у нас саме розполагатися. І орієнтовно ось там буде вихід, там буде, тут буде колона, це все одною кришею поєднається, бо це така величезна тераса, буде інший вихід. Це вхід і вихід. Макарівський район розпочинаємо. Якось так, кому потрібно, триста вісімдесят база, коробка будинку, п'ятсот фасад і вікна. А ми вже розпочали тут будівництво. Початок у нас з чого? Звичайно, з побутівочки, вона вже на місці.